Всім привіт! Продовжуємо тему садового обладнання. І сьогодні в нас на огляді ось така бензокоса від торгової марки Vitals і модель B K п'ятсот п'ятдесят три S Black Edition. Приїхала мотокоса двома частинами, двигун в одній упаковці, а нерозбірна штанга в іншій. Тому раджу врахувати цей нюанс при покупці. Виробник надає гарантію тридцять шість місяців. Отже, по технічних характеристиках. Об'єм циліндра п'ятдесят два кубічних сантиметри, потужність один і дев'ять кінських сили, максимальна частота десять тисяч обертів на хвилину, діаметр скошування чотириста двадцять міліметрів, діаметр ліски два і чотири міліметри, об'єм паливного бака один і два літра і вага нетто одинадцять кілограмів. Ну, як на мене, трішки забагато. На упаковці виробник нам обіцяє багату комплектацію. Ну що ж, давайте подивимось. Ось така рукоятка, пластмасовий захисний кожух. Ось так він виглядає. Два фірмових мотки ліски, кручений квадрат по п'ятнадцять метрів і товщиною два і чотири міліметри. Напівавтоматична шпулька на підшипнику. До речі, їх має бути дві в комплекті. Виробник не поскупився і поклав навіть захисні окуляри. Це похвально. А ось і друга шпулька. До речі, тут шпульки йдуть зі спрощеною заправкою ліски. І я вам покажу, як нею користуватися. Набір інструментів. Ось такі фірмові сумочці Vitals на замочку. Ранцева жилетка. Ємність для приготування паливної суміші на півтора літри. До речі, ємність зі шкалою, тому, я думаю, труднощів не виникне.
двадцятип'ятиграмовий тюбик мастила для редуктора мотокоси. До речі, мастило теж фірмове. І що приємно, написи всі українською мовою. Інструкція теж українською мовою. Так, давайте мотокосу поки що відкладемо, так як ми не закінчили ще з комплектацією. Ось такий трьохпелюстковий ніж. І фірмовий різальний диск на сорок зубців. Ну що ж, з комплектацією закінчили. Давайте вернемося до мотокоси. Отже, поки я розпаковую, маєте можливість ознайомитися з детальними характеристиками. І при потребі поставте відео на паузу. З особливостей конструкції можна відзначити бачок на один і два літра, праймер для закачки палива і металевий захист паливного баку, а не пластиковий, як в більшості. До слова, в моїй попередній мотокосі він взагалі був відсутній, тому приходилося періодично замінювати бачок, так як в ньому з'являлися тріщини. Також є ось така незвична прогумована рукоятка з додатковими клавішами для управління косою. Тут є досить цікава та зручна опція круїз-контролю, як в автомобілях. За неї відповідає ось цей важіль. Ним можна зафіксувати оберти і працювати, не натискаючи на клавішу газу. Отже, починаємо збірку із приєднання штанги. Для цього нам знадобляться чотири гвинти і шестигранник з комплекту інструментів. Далі закріпимо рукоятки. Для цього нам потрібно послабити гвинти на кронштейні.
Встановлюємо шпульку з ліскою. Тут теж виробник не полінувався і додав зручну опцію важіль блокування шпінделя, який значно полегшить нам монтаж-демонтаж шпульки. Далі монтуємо захисний кожух. Він у нас швидко знімний, це дуже зручно. І наостанок прикручуємо нерухомий різальний ніж до захисного кожуха. Далі готуємо суміш, рекомендовану виробником двадцять п'ять до одного або сорок мілілітрів на один літр палива, і заливаємо в бачок. Згідно інструкції, можна використовувати бензин з індексом не менше А дев'яносто два. Переходимо до рукоятки, зажимаємо і фіксуємо важіль дроселя, закачуємо паливо в карбюратор, закриваємо повітряну заслонку і робимо перший запуск. І ось наша коса завелася без проблем, я би навіть сказав, з півоберта. До речі, згідно інструкції, рекомендується пройти обкатку двигуна протягом п'яти годин на холостих обертах. Тепер я вам покажу, як вмикається так званий круїз-контроль. Вмикаємо і зажимаємо важіль блокування на рукоятці. Ну а далі верхнім важелем регулюємо оберти. Як бачите, мотокоса може самостійно тримати оберти під час косіння. Така опція є не у всіх мотокосах. Ну що ж, давайте перевіримо, як вона справляється зі своїм завданням. До речі, забув вам показати, тут є ще ось такий повітряний фільтр. Отже, як бачите, мотокоса добре справляється з густою високою травою, пирієм, бур'яном та навіть лопухом.
Запас потужності у неї достатньо великий. Мені сподобалася багата комплектація та наявність опцій, які можна зустріти в професійних та дорогих мотокосах. Вона однозначно вартує тих грошей, які за неї просять. Це все були плюси, а тепер про мінуси. Так от, з мінусів можна хіба що виділити два. Перший – це вага. В заправленому стані вона складає дванадцять кілограмів, ну, могла б бути трішки легшою. Обов'язково зверніть на це увагу. Хоча, в принципі, під час косіння вона не здається надто важкою, але якщо використовувати її тривалий час, то все-таки вага відчувається. І другий мінус – це неякісна ранцева жилетка з комплекту. Після другого косіння ремінь на жилетці розійшовся по нитках. Тому, якщо купуєте цю косу, бажано пошукати собі додатково хорошу надійну жилетку. Ну, а купувати чи ні, вибір за вами. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!